Як ніколи не здаватись і завжди досягати поставлених цілей. Всі ми ставимо собі різні цілі, ми їх плануємо, а також починаємо діяти для того, щоб досягнути потрібного нам результату. Але час від часу відбуваються в нашому житті періоди, коли все йде прям ну дуже важко. Це може бути з різних причин. Можливо, в тебе сталася якась подія, яка вибила тебе з колії, або хвороба, або, можливо, просто якесь небажання діяти, або, врешті-решт, ти можеш стикнутися з банальним вигоранням. Якщо не знати, як діяти в подібних ситуаціях, то з часом це може привести до того, що ти почнеш втрачати себе, почнеш збиватись з обраного тобою шляху, і також це все може призвести до того, що ти просто не доб'єшся ніяких грандіозних результатів в майбутньому. Але в цьому відео я дам тобі чіткі поради, які ти повинен застосувати в тих моментах свого життя, коли ти відчуваєш, що втрачаєш хватку. Саме ці поради допомагають мені завжди залишатись сфокусованим, а також діяти масштабно, незважаючи на будь-які події, які відбуваються в моєму житті. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і відео, яке ти зараз дивишся, це 50-те відео. Але 50 – це особисто для мене не просто цифра, це досягнення і гордість, тому що протягом цих 50 днів щоденно я пишу сценарій, я знімаю відео, я монтую це відео, я створюю прев'ю, тобто обкладинку, і я виставляю це відео. Я щоденно протягом цього тривалого періоду ділюсь з тобою корисною інформацією, розповідаю про різні методи, про різні техніки і стратегії, які я використовую в своєму житті, і цим самим допомагаю його покращити тобі. Тому зараз я з власного досвіду розповім тобі, як ніколи не здаватись і як постійно діяти на своєму шляху. Отож, перша порада – визнач свої наймасштабніші мрії. Зараз я хочу, щоб ти взяв листок, поставив це відео на паузу і описав життя своєї мрії. Розпиши абсолютно всі сфери свого життя, починаючи з матеріальної сфери і закінчуючи соціальною. Розпиши все, що ти бачиш в житті своєї мрії, починаючи з того, знову ж таки, де ти будеш жити, в якому будинку ти будеш жити, на яких машинах ти будеш їздити, можливо, які люди будуть тебе оточувати і, врешті-решт, як буде проходити твій день. Прямо зараз став це відео на паузу, бери листок і описуй всі свої мрії. Я розумію, що ти просто дивишся далі і не ставиш ніяку паузу, але якщо ти справді хочеш змінити своє життя, то зроби цей крок до змін вже зараз. А тепер я хочу, щоб в верхній частині з самого верху свого листка ти записав цитату Уолта Діснея.
Якщо ти можеш мріяти, то ти можеш втілити мрії в життя. Все, що ти можеш уявити, все це ти можеш реалізувати. Всі свої мрії ти можеш втілити в своє життя. Просто якщо ти можеш щось уявити, то в тебе є можливість цього досягнути. Тому я хочу, щоб ти знову ж таки виписав це все на листку, поклав його на якесь видне місце і час від часу обов'язково його перечитував. І саме в моменти, коли в тебе будуть опускатись руки, коли в тебе буде з'являтись бажання забити на якусь обрану тобою справу, то ти тоді будеш перечитувати цей листок, і саме він буде додавати тобі того розуміння і вносити ясність, дякуючи якій ти будеш розуміти, для чого ти це все робиш. Тепер, коли мрії виписані, настав час перетворити ці мрії на цілі. І для того, щоб це зробити, ти повинен виконати наступні три кроки. Перший – оцифруй ціль, другий – визнач чітку дату, і третій – пропиши план. Наприклад, поки ти описував свої мрії, ти написав, що хочеш стати фінансово незалежним. Що це означає? Ти повинен оцифрувати свою ціль. Напиши ту цифру, яку ти повинен мати для того, щоб в тебе з'явилось ось це відчуття фінансової незалежності. Далі визнач, до якого часу ти повинен досягнути цієї цілі, тобто постав чіткий дедлайн. І врешті-решт визнач, що ти повинен робити, склади план дій. Я думаю, що ти не повинен зараз сидіти в Ютубі і дивитись якісь відео для того, щоб досягати своїх цілей. Ти повинен почати працювати і використовувати весь свій потенціал, і ти повинен робити, наприклад, по 20 дзвінків клієнтам щоденно, для того, щоб кожен раз потрохи наближати себе до реалізації свого бачення. Тому склади чіткий план дій вже сьогодні, прям сьогодні, навіть не завтра. І вже сьогодні, знову ж таки, починай робити хоча б щось з цього плану. А тепер, коли в тебе є мрії, коли в тебе є цілі і коли в тебе написаний чіткий план дій, ти повинен почати щось робити, ти повинен почати реалізовувати цей план. І ти повинен просто працювати, працювати і ще раз працювати до тих пір, поки ти не досягнеш всього запланованого. І ти повинен робити це, незважаючи на те, є в тебе мотивація або її немає. Якщо є мотивація, то добре. Якщо немає, ну що поробиш, теж добре, тому що ти просто встаєш, береш свою волю в кулак і починаєш працювати над тим, що ти описав в своєму плані дій. Ти повинен просто перечитати свої мрії, перечитати цілі, перечитати план, перечитати все, що тебе надихає, зробити висновки, згадати про те, ради чого ти все це почав, і почати просто знову діяти. Коли ти почнеш працювати, то під час виконання якогось завдання в тебе потрохи почне з'являтися сама мотивація. Тут можна провести аналогію з приказкою, що апетит приходить під час їжі. Так само і з мотивацією. Коли ти почнеш щось робити, в тебе почнуть з'являтися якісь міні-досягнення, ти почнеш бачити результати, ти зрозумієш, що ти вже в процесі досягнення своєї мрії, і мотивація також з'явиться.
Ти можеш взяти приклад з моїх дій, тобто в мене є основна сфера моєї діяльності, це motion design, якій я присвячую найбільшу кількість своєї енергії і часу. Також, окрім цього, в мене є відповідно цей YouTube канал, там, де я щоденно викладаю відео, там, де я стараюсь ділитись з людьми своїм досвідом, а також покращувати їхнє життя. Окрім цього всього, у мене ще вистачає час на саморозвиток, тобто я кожен день читаю, я кожен день стараюсь проходити курс для того, щоб покращувати свої якісь професійні навички або, можливо, навички комунікації, і все в цьому стилі. Окрім цього, я ще ходжу в інститут, і знову ж таки, в мене є ще проект X, який я реалізовую для цього каналу, і зовсім скоро ти зможеш його побачити. І як ти думаєш, у мене є кожен день бажання і мотивація для того, щоб виконувати весь цей об'єм дій? Очевидно, що мотивація є не завжди, і це досить важко, і так балансувати на межі між вигоранням і між масштабними діями досить важко. Але знову ж таки, в мене є чітка ціль, я знаю, до чого я йду. Ця ціль описана в описі мого профілю, точніше мого YouTube каналу. І моя ціль – це показати мій шлях, це поширити саморозвиток на українському YouTube і допомогти максимальній кількості людей покращити їхнє життя. Ця ціль мене максимально надихає, тому що я розумію, що коли я її досягну, то я реалізую велику частину свого потенціалу, також я принесу користь людям і, окрім цього, я зможу покращити своє власне життя. І останнє, про що ми поговоримо, це про контроль. Ти маєш усвідомити, що саме ти і ніхто інший відповідальний за абсолютно все в твоєму житті. Навіть незважаючи на те, що на деякі події ти не можеш впливати, все одно ти маєш змогу контролювати свої емоції і контролювати свою реакцію на ті чи інші події. Навіть якщо в тебе якась легка застуда і, можливо, ти кажеш: о, я за це не відповідальний, я ж не винен, що я захворів. Ні, відповідальність за це лежить саме на тобі, тому що ти просто не повинен був їсти стільки морозива, і, відповідно, ти повинен зараз лікуватись, збирати всю свою силу в кулак, збирати всю свою силу волі, включати дисциплінованість і все одно починати лікуватись і починати реалізовувати всі дії, які ти запланував на сьогоднішній день. Послухай, цей шлях, він не для всіх, але я для себе обрав саме його. Так, можливо, це занадто, але я знаю, що саме це ті дії і це той підхід, який використовують по-справжньому успішні люди, і це саме так, як потрібно діяти для того, щоб досягнути якогось прям грандіозного результату. Я зараз максимально замотивований, давно в мене не було настільки припливу енергії під час запису якогось відео. Я сподіваюся, що ти це відчуваєш, я сподіваюся, що в тебе також з'являється всередині це бажання діяти, це бажання вийти на новий масштабний рівень, досягати все більшого і більшого. І якщо в тебе таке бажання з'являється, якщо ти зловив свою дозу мотивації, то обов'язково починай застосовувати ці 4 кроки, про які ми говорили раніше, починай виписувати свої мрії і складати план.
Також ти можеш підписатись на мене на платформі Buy Me a Coffee, це платформа з ексклюзивним контентом. Там ти можеш оформити підписку на мій ексклюзивний контент або зробити донат. Я хочу подякувати тобі за перегляд. Побачимось вже завтра в новому відео.